Схід і захід разом. Цю істину вже вкотре намагаються довести активісти громадського руху «Не будь байдужим». Цього разу їхній десант висадився у невеличкому містечку Кононівка. Саме тут, у мальовничому куточку Черкащини, розбили наметовий табір, мета якого зібрати дітлахів із усіх регіонів та цікаво і небанально провести літній відпочинок.
Через кілька хвилин після того, як вони сюди прийшли і почали тут разом гулятися і разом проводити час, ми зрозуміли, що поділу ніякого не існує.
Упродовж кількох днів діти встигли побувати у Каневі та Чигирині, відвідати місто Суботів та побувати на екскурсії у столиці України Києві.
Ми як спочатку приїхали, включали українську музику сучасну, ніхто не знав, а тепер всі знають, всі танцюють, всі хитаються, всім подобається. І я сама радію з всіма людьми, тому що я бачу, що саме от такі акції, такі таборування, вони відбудовують нашу державу.
Мені здається, що видимо, то що Україна вся єдина, якби, і всі повинні якби не враждувати, а разом все робити.
Да, всі дружать. Підтримувати.
Та найприємнішим сюрпризом для дітлахів став приїзд у табір діджея Тоніка з гурту «Танок на Майдані Конго», який спеціально для цієї події підготував сет, побудований суто на популярних українських композиціях та танцювального колективу BFF.
Я сам в дитинстві кожне літо був десь або в таборі, або в санаторії, або в туристичному поході. Тому для мене, ну, я знаю, що таке будні, так, в таборі. Тут сьогодні я розважаю дітей, дарую їм таке маленький, маленький сюрприз, маленьке свято української музики, українського діджейства.
Атмосфера трошки інша, відрізняється від нічних клубів, тому що пафос, все не справжнє, воно все залишилось десь там далеко в квартирах, а тут палатки, тут все по-доброму.
Організатори та учасники заходу залишилися цілком задоволеними проведеним часом. Наступного року, запевняють вони, табір обов'язково функціонуватиме знову з чималою кількістю дітей та ширшим переліком зіркових гостей. Проте і це не кінець. На осінь заплановано ще кілька небайдужих акцій.